Кожен наш спокійний ранок – чиясь безсонна ніч. Кожна наша усмішка – чиясь боротьба. Кожен наш новий день – їхня незламність. В Україні першого жовтня відзначають День захисників та захисниць. Цього дня урочисті заходи у Житомирі почалися на Майдані Корольова із загальнонаціональної хвилини мовчання. Після цього присутні поклали квіти до Алеї Слави Героїв. Військовий капелан Олексій Поляков розповідає, дату для відзначення Дня захисників України обрали не випадково. Це також свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка вважається покровителькою українських козаків.
Три свята ми сьогодні святкуємо, продовжуючи славетні традиції наших козаків, продовжуючи боротьбу за незалежність нашої України і шануючи, згадуючи тих, хто вже віддали своє життя, і віддаючи честь і повагу тим, хто зараз продовжує боротьбу, захищаючи нашу, нашу незалежність на півночі, на півдні, на сході.
До урочистостей долучився й військовослужбовець Максим. Каже, цей день насамперед нагадування про мужність та незламність тих, хто захищає Україну від російських окупантів.
Війна почалася, можливо, з-за того, що ми десь забули, що ми вільна нація, що ми Україна. І в пам'ять всіх побратимів, загиблих наших, ми повинні пам'ятати це і йти до перемоги, щоб не повторити знову-знову те, що відбувається зараз.
Після урочистостей ветеранів російсько-української війни відзначили почесними нагородами «Мужність, честь та звитяга». Валентина Петрук, Ілона Осатая, телеканал С К один.